Я народилася в Нью-Йорку, Йонкерс, Вестчестер, але батьки з України. Тато мій У мене тато музикант був в Україні, цимбаліст. Мама співати любить, всі співають, у мене така співуча родина. Я так з дитинства співаю всі народні пісні, тато під гітару грає. Таке почалося.
Я маю сорочку Oleksandr Usyk. Він вчора виграв через Тайсон Ф'юрі. Він показав Україну, що ми б'ємося сильно, не тільки в спортах, але теж за війну, а Україна йому допомагає теж. І він допомагає Україну. Я тут майже кожен рік приходжу, тільки бути всім тут, з українцями. Їда, їда дуже подобається. Пироги дуже смачні тут.
I love Ukraine. I love Veselka. Veselka is love. Slava Ukraine.
Це, це мені подарували футболку, я її не вибирав. В тому виступі мене вразило, що є люди, які так зберегли культуру через вишиванки, яким по сто років. Вони їх донесли до нас, і через них ми можемо побачити нашу українську культуру.
Кажуть, пані Ліда, це вишиванка з Кицманів, вона давня, вона не є нова, теперішня. Це мої союзянки мені подарували, мої союзянки, оскільки я була головою Нью-Йоркської округи Союзу Українок. Це є Буковинська з Кицманя, а в Кицмані народився е, Івасюк.
Тканині, і вони чіпляються от сюди. І бачите, тут різних різних воєнних організацій. Тут є і е, лі- льотчиків, тих, що літають, і розвідка, ті, що дивляться в ворожі території. Що це. У мене на футболці Віктор Гурняк, це брат Олі Гурняк, яка організовує нас всіх разом під своєю опікою і своїм нечисленним бажанням допомогти. Це наша організація, яка утворена, можна сказати, в дві тисячі чотирнадцятому році, як почалася війна, тим, що наш організатор, її сім'я була учасником воєнних дій, її брат загинув на початку війни, і з того часу Оля в честь пам'яті свого брата почала е, організовувати людей і отримувати під допомогу як і побратимах, так і пластунам, своїм співвітчизникам і всім іншим.
Повинні керувати Україною чистокровні українці. І не тільки чистокровні, а які мають українське патріотичне виховання. Бо багато українців також не має виховання українського, бо батьки їхні ще з совєтських часів, і вони вже... Тобто я думаю, що треба кілька поколінь, щоб виховалося на, на українській історії правдивій, бо в Україні, ви знаєте, яка історія, ми ніколи не мали своєї в школах правдивої. Тепер аж уже з'являється. І тому я бажаю українцям вчити українську історію, виховувати своїх дітей з маличку в українському дусі і на засадах українства. І тоді ми будемо мати свою Україну. Будемо.
Стяг блакитно-жовтий йде до перемоги за рідну Україну, з нами слава Богу. Гей, війна, я війна, гей, війна, я війна, Стоп, війна, геть війна, це моя весна двадцять два.
Стосовно української мови, так. Ем, я зробила публікацію просто в себе в Фейсбуці, підняла таку тему, спиталася, чому люди е, далі тягнуть за собою цей комплекс меншовартості, приїхавши вже за кордон. Ну, допустим, дзвонить людина і каже: "Здравствуйте, говорите по-русски". Я їм зразу кажу англійською мовою, відповідаю, що я говорю українською, польською, англійською. І в більшості випадків з таких е, телефонних дзвінків це були люди, українці, які: "О, так я теж з України, давайте будемо говорити українською". І останнім часом мене просто це вже, е, якщо чесно, дістало. Чому зі старту запитувати за російську мову? Чому не можна просто спитатися зразу за, е, за українську?
Ну тут мене в Нью-Йорку в українській спільноті знають як найбільшого е, пропагандиста Запоріжжя, запорізької культури, козацтва. Я сам маю два козацьких роди в собі, тому мені завжди було це цікаво. Я читав книжки про українську історію, книжки про те, як Російська імперія знищувала українську культуру, як потім Радянська імперія знищувала Україну. Тому я був завжди в цій темі. Тобто я був готовий в певний момент перейти на українську мову, і я це зробив орієнтовно у дві тисячі шістнадцятому році.
Що серце кохає, гарячий вогонь. Щиро дякую. Слава Україні!
Я з Київщини. Так. Закінчила Київський інститут іноземної мови. Люблю українські народні пісні. Мій тато теж був учитель музики і малювання, дуже творча людина. Він писав і слова для пісень, і музику, і малював картини. Тому в нашій сім'ї ми завжди співали. І це моє одне з прекрасних любимих хобі. І тут я співаю теж з дівчатами. У нас така група «Волошки» називається.
Родом з України я з містечка Яремче, це на Івано-Франківщині. Зараз я більше так допомагаю церквам, а колись належав до організації оборони чотирьох свобід України. Ось, а зараз більше сконцентрований на допомозі в Україну, ну і робота в кредитівці.
І палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Коли вона знову прийде сюди, коли вона знайде свої сліди, коли вона принесе з Срібло трави невагомість води, я знатиму, що її тепло, це все, що було і чого не було. Єдине, що її тут тримало, єдине, що її далі вело, коли вона знову знайде мене, вишіптуючи лише одне.
Реформу, які треба в Україні проводити, найважливіша реформа – це в головах самих українців. Бо дуже багато українців, я не знаю, який процент, але мають в собі не, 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 ніби вони кажуть, що вони українці, вони про-, але вибирають владу, яка тепер вже доводить на ділі, що вона, та влада, не є проукраїнська.
На жаль, за кордоном люди е, забувають, що в Україні йде війна, і їм постійно це треба нагадувати. Також треба е, акумулювати українського суспільства е, цю об'єднаність, щоб вони не забували також, звідки вони приїхали, і що у нас іде війна, і ми маємо е, працювати навіть звідси за кордоном на нашу спільну перемогу в Україні.
Можливо, за два роки ми вже трошки привикли, але до цього не треба привикати. І я рада, що багато людей хочуть допомогти Україні. І я теж українка, народилася в Україні, я переживаю і молюсь завжди за Україну і вірю. І вірю, і знаю, що Україна переможе. І скоро, і дуже скоро. І тут якраз така атмосфера, де ти можеш це відчути, іменно український дух і українську культуру.
І бачите, що вони на фронті, і вони хочуть бачити, що ми підтримуємо їх, і це в них мораль не падає. Не, не вірять, що ми маємо перемогти. І бачите, що навіть вони це вірять. Чому ми не маємо вірити в це? Україна має перемогти. За нами правда.
Коли в мене поганий настрій, я доначу. Це вже є, це вже стандартно. Я завжди перевожу лють в донати.
Ми всі організації тут в Нью-Йорку співпрацюємо і підтримуємо один одного. У мене є гордість за людей, яких я знаю особисто. Люди йшли добровольцями за ідею і часто потрапляли в дуже важкі ситуації, тому що недостатньо розвідувального обладнання або іншого обладнання. І я був безпосередньо свідок таких людей і саме ситуації, в які не попадали і виходили живі з них.
Наприклад, якщо я дивлюся на фонд Revive Soldiers, і коли приїжджають хлопці, які там без ніг, без рук, і коли вони буквально з нуля вчаться ходити, то я розумію, що у нас ще все дуже добре. А от вони дуже сильні, і вони надихають мене. Кожного ранку вставати, радіти сонцю, радіти життю і рухатися вперед.
Будучи в Америці, я би хотів побажати українським дітям, що як би не було тяжко зараз чи е, важко, е, завжди українці зможуть знайти рішення так, щоб наша країна перемогла. Так, ми завжди будемо разом з нашим подростаючим поколінням, і я захоплююсь нашими дітьми українськими.
Дітям не здаватися, співати наші пісні, танцювати, показувати цілому світі, що таке Україна і що таке українці, щоб люди знали, які ми є.
Хочу передати, ну, вони не є самі там, а, не, а люди них так допомагають, хочуть допомогти. Не було нам страшно. І ми віримо в перемогу. Слава Україні!
Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Повіримся в серце, повіримся, брате, хай живе у серці Україна мати.